Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав, та нарешті пробудився і довкола обдивився. Ой, став смачненько потягатись і чистенько умиватись. Пощисував він вуса, довгі, довгі русі русі, зуби й кіхті нагострив і до комірчини побрів. Буде мишку полювати і добро оберігати. Ми як котик відпочили, щоб зміцніли наші сили.